Так, ось така гарна лялечка, зріст її сорок п'ять сантиметрів, це у нас оригінал від Батат. Дивіться, на ній є кофтинка із зірочкою, є трусики, вінілові ніжки, ручки. Тіло у нас в ідеальному стані, воно ціле, чистеньке, оригінальний одяг. Далі, ось ця частинка, вона у нас крутиться і подовжує та е, укорочує волосся. Тут іде одне пасмо волосся, яке регулюється. Всі інші пасма у нас залишаються такої ж довжини. По стану волосся, дивіться, воно е, як справжнє на дотик, дуже м'яке, дуже класне. І ось таке воно, дивіться, розсипчасте, воно в ідеалі. Кінчики тут не заповстані, немає ні мочалистості, нічого на них. Ось клеймо і ось личко. Вона ще шарнірна, можна її садити, крутити ніжки, ручки. І ось лице теж в ідеалі. І е, оченята опускаються і піднімаються, закриваються. Ось така.